Марина Павленко. Янголи для Павлуся Тичини. Перший янгол двері відчиняє, другий янгол столи застеляє, третій янгол хрещеному народженому рабу Божому щастя й долі шукає. Тато в Павлуся дуже талановитий і до музики, і до малярства. Навіть листи до дітей закінчує римою. Здається, що ті таланти й досі болять йому, адже коли б міг учитись, став би великою людиною. Але й тато, і мама в нього найкращі. Ех, як добре, що крім святого Павла охороняє хлопчину й любов найрідніших. Гарно мати старших братів і сестер. Павлусь знайшовся в родині Тичин сьомим. Після Василя, Проні, Полі, Михайлика, Ірини та Іванка. Потім народились іще Оксанка, Євген, Кость, Олеся, Наталочка й Сергійко. Усі обдаровані, всі його, Павлуся, люблять. Може, правду кажуть, що сьоме дитя в сім'ї особливе? Сім барв у веселки, сім нот у пісні, сім днів у тижні. Він так і залишається мізинчиком. Чи того, що справді худенький та дрібний, чи того, що Павло з латини й перекладається як маленький. Тільки чоло високе та очиська на пів лиця. Під чолом тим усе працює думка, а очиська світ у себе так і вбирають. Гарно ж довкола, Господи! Ну, як полізе цієї ночі крадій, хай начувається, солодко зітхає брат, умощуючись під рядном. А Павлусеві не дуже хочеться, щоб цієї ночі хтось закрадався, хоч і кортить дізнатися, чиїх нечистих рук це діло. Пригадуєш, Павлусю, як я тебе до бурси готував? Еш, ткнув мені в руки священну історію, замкнув у чулані, а сам гулять повіявся. Усміхнено потягується Павлусь. А як мене водив на заняття до репетитора Голобуцького?
Ей же право, і сам не вчився, і мені не давав. А що, у Голобоцьких, може ж, і справді хвіртка не одчинялась? Мусили вертатись додому, виправдовується старший брат, і гасали у квача, в опуки, в гилки, чи куці баби, еш? Може, хтось скаже, що ти погано вивчився? Прийняли ж, усі хвалять тебе, і регент, і математик Бекаревич. Ну, з математики я не дуже, сам знаєш. Бекаревич любить мене за те, що мапи з географії креслив йому та розмальовував, і що гарно в хорі співаю. А викладачі Соловйов, Львов, Зосимович, надто ж учитель малювання Михайло Жук. За що ж же і він, і бурсаки й називають тебе поза очі святий Павлусь? Ядлівський дядько правду казав, що з тебе якийсь архієрей вийде. А поки що й справді, Павлусь не лише гарно вчиться і відпрацьовує навчання проживання незамінним дискантом у бурсацькому хорі. Ще регент доручає йому підучувати новачків. Понавчав так і Чоботька, і Трубеньова, і Копійку, і меншого брата Євгена теж у бурсі вже, і Грицька Вірьовку, майбутнього видатного композитора. Через уже дорослого брата Мишка прилучається в Чернігові до все нових шедеврів музичних. Ще трохи і гратиме на кларнеті, гобої, бандурі, фортепіано, а ще почне складати музику сам, хоч у цьому не признається навіть братам. Скрізь музики шукав. Чого ж тільки музики? Ще змалку Павлусь, умостившись на поленому сундучку або на печі, брав кольорові олівці й вимальовував на папері святі місця, які ото позначені на карті Палестини. Зображував і ніколи не бачені сині моря, і рідні пісківські гаї та поля.
Українські книжки Павлусь отримав аж у першому класі Пісківської земської школи від любої вчительки Серафими Миколаївни Морачевської за відмінне навчання. Під землею Марії Загірної та байки Леоніда Глібова. До цього ж удома на припічку під лампою вже лежали різні церковні календарі й Тарас Бульба Миколи Гоголя. Надихнута Іванком та гарними згадками, Павлусева душа озивається піснею. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Іванко підхоплює, пісня бринить, набирає сили, додає смутку й краси і без того пригарній ночі. Еш, ми бо гадали спершу, що це пісня народна, сільська, згадував Павло, щойно доспівали. А тоді побачили її в односельця Данила Коцюра, Кобзарі. Тараса Шевченка, згідно продовжує брат. Книжку дід ховав за сволоком, заборонена. От би десь у Чернігові таку дістать, привезти, батькам почитать, а ще б Лесю Українку, Івана Франка і Михайла Коцюбинського. Це ж він у Чернігові, недалеко. От би побачити, хоч краєм ока. Ах, як же божественно пахне, втягує носом яблучний дух Іванко. Мудрець Григорій Сковорода, кажуть, теж любив цей запах. І Біблію коло себе. Ну, ти таки святий, Павлусь. Не те, що я. Пам'ятаєш, як тато сварився на мене, коли я став бурсаком? Дві двійки. Негіднику привіз. А ти, малий, зазирав і в корзину плетену, і в кишені мого пальта, а все тих двійок шукав. Угу?
Музика й малярство невід'ємні від юного Тичини. Тепер якнайдосконалішим чином втіляться ще й у слові. А ще через рік напишуться перші справді вартісні твори. А далі підуть все сонячніші й музичніші, все геніальніші сонячно-кларнетні поезії. Ніби зняті з неба, зіткані з трав, із води зі святої криниці за селом, бджолиного хору татової пасіки, з маминої пісні, чи просто вихоплені з довколишніх пісківських березових гаїв, суворих сосон, столітніх верб над Щаснівським шляхом, вікових пісківських лип неподалік Майдану. Ті вірші мов би одмічені печаттю Божого Духу, і всі з великого сонця, з великої любові до світу, до рідних пісок, до України. Недарма ж тисяча дев'ятсот десятого року великий Михайло Коцюбинський, що його таки зустріне Павлусь, особисто визнає в юнакові Павлові Тичині великого поета. Янголи не відвернуть тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і смерті Павлової мами. Але, але, але третій янгол таки звеселяє серце. Адже, попри все, поет не поставить свого підпису під жодним наклепом. Він уперто допомагатиме, у тім числі й грошима, молодим поетам, прийматиме у своїй київській квартирі в'язнів совєтських таборів, як от Надію Суровцеву та інших репресованих. А тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Павло Тичина виявиться єдиним депутатом, що добровільно піде з усіх своїх височенних постів, бо відмовиться підписувати закон, який дозволяє українцям не вивчати рідної мови. А розкішне панно, біле й чорне, викладача бурси й семінарії, відомого художника Михайла Жука, він вважатиме Тичину своїм найкращим і найлюдянішим учнем, назавжди фіксує юного Павла Тичину в образі Янгола.
Юнацькі тичинські вірші до віку нашіптуватимуть людям щонайкращі почуття. Його перша книжка «Сонячні кларнети» – одне з наймузичніших, найживописніших, найсвітліших творінь української та світової поезії.